Родина чотирнадцятирічного Юрія Коханчука просить допомоги врятувати їхнього сина. Хлопцеві потрібна пересадка серця, і таку операцію можуть зробити за кордоном. Одна з індійських клінік готова прийняти Юру на лікування, але воно буде коштувати сто сорок тисяч доларів. Частину грошей батьки вже назбирали, але більше їм не до снаги. Хлопець зараз в лікарні в тяжкому стані. Подробиці від наших кореспондентів.
Затятий футболіст і майже відмінник нині Юрій у палаті інтенсивної терапії Центру кардіохірургії. Не ходить і майже не сідає. На це у чотирнадцятирічного хлопця не вистачає сили. Життя у ньому підтримують крапельниці. Серце відмовляється працювати і не перекачує крові.
Ну, мені болить, ноги дуже болять. Задишка.
Його життя змінилося раптово. На початку осені відчув надзвичайну слабкість. Збільшився живіт. Припускали апендицит, але після огляду в обласній лікарні Житомира Юру швидкою відправили у Київський центр кардіології та кардіохірургії. На той час хвороба вже зіпсувала хлопцеве серце, але болю у ньому Юра не відчував.
Тут мені поставили діагноз, що в мене некомпактний міокардит, що серце ну, ну, не справляється з своєю функцією подачі крові в організм. І сказали, що потрібна пересадка серця.
Серце хлопця зіпсувала застуда, яку переніс на ногах. Так визначили лікарі. Кілька місяців тому був на футбольних змаганнях за кордоном і там хворів на ангіну. Проте від участі у матчах не відмовився.
На данный момент его состояние стабильно тяжелое. Без капельницы он на данный момент не может жить. Ему нужна пересадка сердца, к сожалению, которая в Украине у нас не делается.
Прооперувати погодилась індійська клініка. Пересадка серця там коштуватиме сто сорок тисяч доларів. Майже третину необхідних грошей Юрина родина вже зібрала. Тепер просять допомоги у небайдужих.
Дай Боже, щоб тільки туди попасти і дочекатися цього донора, тому що він без капельниць вже не може.
Доки родичі шукають гроші на операцію, Юра будує плани на майбутнє. Як одужає, закінчить школу і стане економістом. Оксана Щербина, Андрій Марченко, Т С Н, один плюс один.
Більше інформації про те, як підтримати Юрія, як дати йому шанс на одужання, ви можете знайти на сайті телевізійної служби новин в мережі інтернет.